Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Якщо сьогодні буде іній, то через тиждень слід чекати теплої погоди. А поки що на заході України день пройде під хмарним небом з періодичним дрібним снігом. Опади триватимуть переважно вранці і вдень, поступово припиняться увечері. Температура коливатиметься в межах 1-3 градуси морозу вдень, а вночі 3-5 градусів з мінусом. На півночі країни сьогодні день мине під щільною хмарністю з проясненнями. Уночі та у другій половині дня можливий сніг. Температура від 0 до мінус 2 в день, а вночі 4-6 градусів морозу. На сході України день мине під суцільною хмарністю. Сніг прогнозують цілий день. Місцями він посилюватиметься вдень, а ближче до вечора поступово слабшатиме. Сонячні прояснення будуть короткими і рідкими. Стовпчики термометрів покажуть 2-4 градуси морозу в день, вночі 4-6 градусів нижче нуля. На півдні країни переважно хмарно. У другій половині дня невеличкий сніг можливий у Запоріжжі, а решта регіонів залишиться сухими. До вечора хмари поступово розсіються. Температура від 0 до мінус 2 в день, а вночі 2-4 градуси морозу. У центрі країни сніжно. Місцями сніг буде дрібним і нестійким. Поступово слабшатиме, у більшості областей припиниться до вечора. Наприкінці дня можливі прояснення. Однак зимовий стримано похмурий характер погоди збережеться. На градусниках від 0 до мінус 2 у світлі години і 4-6 градусів морозу в темний час. У столиці сонце у цей день буде рідко з'являтися за хмар. До полудня опадів не очікується, а у другій половині дня можливий дрібний сніг. Температура доволі морозна. Мінус 1, плюс 2 в день, а вночі 2-4 градуси морозу. І нехай погода вам на користь. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!